Бистрі – наша маленька батьківщина. Мета цієї розповіді – систематизувати наявність матеріалів про наше село, охарактеризувати наш мальовничий край, його минуле, звичаї, побут і життя наших односельчан в різні історичні періоди. Ми повинні пишатися своїм рідним краєм, берегти та примножувати надбання дідів, прадідів та батьків, які пройшли тяжкі випробування на своєму життєвому шляху. Село знаходиться в дванадцяти кілометрах від міста Житомир, нашого обласного та районного центру. Бистрі розташовано в зеленій зоні. З правої сторони ліс, з лівої річка Тетерів. Село знаходиться між двома залізничними станціями Бистра-Станишівка, напрямок Житомир-Фастів. У ревізіях тисяча вісімсот п'ятдесятого року власником села Бистрі значиться дворянин лейтенант Анзельм Антонович Кличинський. Поблизу села Бистра знаходилась одноколійна залізнична гілка Житомир-Бердичів, яка серед населення отримала назву Графська. У тисяча вісімсот дев'яносто сьомому графиня Нірот виділила частину земель у Сосновому Бору під будівництво дитячого літнього санаторію імені Великої княжни Ольги Миколаївни. Метою відкриття було надання слабким дітям найбіднішого міського населення умов для оздоровлення протягом літа. У тисяча дев'ятсот тридцять першому році будується гончарно-черепичний цех та цегельня. Залишки будівлі залишились на одному з берегів річки Тетерів. Матеріал для виробництва гончарних виробів та цегли брали неподалік села, у глиняному яру, глину у якому добувають і сьогодні. Цікавими і мальовничими є місця Попова Лука, Баранова Лука, урочище Кузьмина. Вони манять до себе різноманіттям кольорів, навесні – молочно-зеленими кольорами трав, влітку – різнокольоровою гаммою квітів, восени – усіма барвами жовтих, червоних, помаранчевих відтінків дерев. Село Бистрі розкинулось на березі річки Тетерів. Це річка з безліччю приток, іноді повноводна ріка з сильною течією. Згодом набуває характеру гірської річки. На всій протяжності на річці немає жодного озера. Береги тут зовсім різні і відрізняються один від одного. На одному є безліч хвойних дерев, ніби могутній ліс зі стрімкими урвищами й узгір'ями, а інший берег покритий зеленим килимом і різних дрібних трав і великими, розлогими, що кидаються в очі пишними деревами. Дно у водойми піщане, місцями кам'янисте, зустрічається іноді мулисте. У зв'язку з береговими особливостями річки Тетерів з яскравих представників флори переважає скельна рослинність. Найбільш вражають своєю красою скелі, що знаходяться на берегах Тетерева. У місцевих жителів про них складено багато оповідань і легенд. Скелі утворені сірими, видозміненими кристалічними породами, яким близько двох тисяч мільйонів років.
До наших днів неподалік від села збереглись залишки змієвих валів, лінії фастів Бистрі. Це оборонні насипи, висота яких сягає один-два з половиною метри, ширина в нижній частині вісім-чотирнадцять метрів. Вал супроводжується ровами, з яких бралася земля для насипів, які утворювали додаткову перешкоду для ворога. Розкопки виявили, що змієві вали збудовані із застосуванням дерев'яного каркасу. Село оточене могутнім лісом. Лісові ділянки, які знаходяться поблизу села, мають свої назви: Темноруччя, Довжик, Лісовське, Колюнія, Жидівське, Тернак, Пункт. Ліс заворожує своєю красою, але найбільш чаруючим і гарним постає перед нами осінній ліс. Чудово, неначе в казці, кожне дерево має своє особливе вбрання, свої неповторні відтінки кольорів. Все навколо виблискує під яскравими промінчиками лагідного осіннього сонечка, але вже рідше можна почути веселих пісень дзвінкоголосих пташок. З дерев повільно опадає останнє листя, наче пофарбоване чарівним пензлем у жовто-гарячий колір. Воно замріяно кружляє у повільному таночку. Цікаво, що з різних дерев воно опадає у різний час. Найперше листя опадає з кленів і берізок, а найпізніше з дуба. Здається, що завдяки цьому тривалість листопаду збільшується, і ми маємо змогу довше милуватись красою природи. Прогулюючись осіннім лісом, не забудьте взяти з собою кошик, а в супутники людину, що розбирається в грибах, адже осінь в лісі – грибна пора. Цих мовчазних, їстівних та поживних мешканців лісу потрібно шукати, вони ховаються під опалим листям у моху. Це розповідь про село Бистрі, наше рідне село, де народилися і живемо, де живуть наші дідусі, бабусі, батьки, адже кожен із нас є представником трьох великих родів – своєї родини, свого села та свого народу.